Місцеві називають його серцем вулиці. Мова про каштан, який ріс на вулиці Поштовій у Рівному понад сотню років. Сьогодні сюди приїхали працівники комунальних служб, аби його зрізати. Мовляв, він аварійний. За словами мешканки прилеглого будинку Любов Мобіло, це ніщо інше, як свавілля.
Вандалізм – це зрізання каштану, якому більше як 120 років, який є окрасою нашого міста, який є окрасою вулиці Поштової, який є історичним. Тому що таких каштанів в нашому місті лише два. Руйнувати історію міста ми не дозволяємо. Тому потрібно обговорити це питання. Дерево живе. За кордоном такі дерева ціняться, люди їх глядять.
Так, аби врятувати каштан, пані Любов разом з іншими мешканцями вулиці організували тут імпровізовану акцію протесту. Кажуть, мовчки спостерігати за тим, як нищать дерево, просто не могли. Каштан ріс під стінами Рівненського регіонального центру «Інваспорт». За словами місцевих, ліквідувати дерево – ідея керівництва закладу.
Покажіть дозвіл. Показали, ну, типа дозвіл, покажіть нам акт обстеження, щоб пилять, що це хворе дерево, чи чого ви його зрізуєте? Ну, бо у Києві буря повалила дерева, були жертви, та це в Києві, в нас нікого не привалило. Ми кажемо, що це історія, історія вулиць, оцього інваспорту. Яка там історія? Ну, то якщо ти не знаєш історії, така історія, що це єдина старовинна вулиця.
Втім, у «Інваспорті» коментувати будь-що, що стосується цієї теми, нам на камеру відмовились. Натомість, за словами начальника департаменту інфраструктури та благоустрою міста Руслана Гудими, відповідне звернення від регіонального центру про те, аби каштан зрізали, й дійсно було. Пояснили це тим, що дерево є аварійним.
Звернення від інваспорту про те, що коріння даного дерева руйнує фундамент та несучу стінку даної будівлі. Але попри те, що воно несе такий руйнівний ефект, так само воно вже перебуває в зоні загрози вітрів, що воно може поламатися, може впасти, можуть його гілля нанести шкоду. А враховуючи, що в Києві буквально цих вихідних від вітрів під гіллям загинуло 6 чоловік, і знову ж таки, комісійно обслідувавши дане дерево, встановлено, що воно є аварійне. Комісією було прийнято рішення про його знесення.
Історія із зрізанням каштану дійшла й до керівництва міста. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, станом на сьогодні усі роботи по зрізанню дерева зупинено.
Той, хто прийняв рішення, безпосередньо вони вже отримали, як кажуть, ну, певні догани. Я, в свою чергу, сказав, що наголосив на тому, що оскільки це дерева, які безпосередньо мають довгий вік, ми маємо їх забезпечити, перш за все, це нормальним обрізанням, тобто забезпечити, що вони нормально там росли, і зробити так, щоб більш такого не повторилось. Я вважаю, що це неправильно.
Усі багаторічні дерева міста візьмуть на облік, а спеціальним розпорядженням, як обіцяє Віктор Шакирзян, будь-які дії з такими деревами проводити буде заборонено, без додаткового обстеження екологами.
Софія Капінос та Віктор Міщук. Телеканал ITV.